Всі великі історії починаються з першого кроку. Національна гвардія України була створена в час, коли країна потребувала її найбільше. 11 років тому вони дали присягу, що будуть стояти на захисті незалежності. І цей крок став початком великої історії. У найгарячіших точках фронту, у найскладніших і найнебезпечніших місцях у складі Сил безпеки та оборони воїни НГУ стали тим щитом, який зупиняє ворожу агресію і відстоює незалежність. Феномен Національної гвардії України. Битви, технології, люди.
Національна гвардія зарекомендувала себе як надійна лінія оборони нашої держави. Ми вміємо не тільки вести бойові дії, ми вміємо забезпечити правильне планування, ми правильно розвертаємо штаби, які працюють як годинники. І саме головне, що кожен командир, кожен інструктор роблять все необхідне для того, щоб наші бійці були в максимальній безпеці на лінії фронту. За ці роки ми стали витривалішими, професійнішими, почали використовувати всі види техніки, інтелектуальної техніки. Ми створили нові загони. Переважна більшість підрозділів Національної гвардії задіяні на лінії фронту. Ми змогли збільшити наші спроможності, підвищити нашу стійкість, тому що рівень підготовки наших бійців став набагато вище. Наші мобільні вогневі групи ефективно посилюють систему ППО держави. Лише з початку 2025 року мобільні вогневі групи Національної гвардії знищили понад 300 БПЛА типу «Шахед», які ворог спрямовував на мирні міста та цивільні будинки. Іловайськ, Славянськ, звільнення Маріуполя в 2014 році, деокупація населених пунктів Харківщини, Луганщини та Донеччини, Херсона, оборона Соледару і Бахмуту, Часового Яру – це лише декілька з ключових операцій, в яких в першу чергу відзначилася Національна гвардія.
Логістика Національної гвардії дуже сильно Переформувалася на військові рейки, і основна наша задача – це забезпечити військовослужбовців на лінії фронту якісним озброєнням. У нас було два навчальні центри, зараз вже три навчальні центри є, які функціонують. Зробили навчально-матеріальну базу з імітацією, з урбанізованою місцевістю, з полями. Ну, тобто на цих навчальних центрах ви можете побувати в різних, скажімо так, місцевостях. У нас серйозний бойовий досвід, він, мабуть, найкращий зараз в світі. Тому що таких війн давно вже не відбувалося, із застосуванням стільки безпілотних літальних апаратів, РЕБу, наземних роботизованих комплексів. Тут теж важливий напрямок, який ми будемо розвивати, тому що це логістика, це евакуація. Ми створили окремі загони спеціального призначення, Тайфун, є у нас крила омеги і Лазер. Така наша тактична група, яка виконує задачі по всій лінії бойового зіткнення за рахунок таких от підрозділів, які діють ефективно, вони маневрені, можуть сьогодні діяти на Торецькому напрямку, завтра на Харківському. Якщо потребує бойова обстановка. Ми зберігаємо наше життя наших військовослужбовців.
У 2023 році розпочалася нова сторінка в історії Національної гвардії. У межах проєкту «Гвардія наступу» найбільш боєздатні військові частини були розширені до бригад, а також утворилися нові. Тисячі добровольців поповнили ряди новостворених підрозділів, і сьогодні це професійні, злагоджені, потужні формування, які впроваджують нові стратегії і нові підходи ведення бойових дій. Азов, Спартан, Рубіж, Червона калина, Карадаг, Буревій, Хартія. Воїни, які готові йти вперед і боротися за кожен метр нашої землі.
Ми отримали назву «Спартан», вже перебуваючи там в місті Бахмуті, і тоді вже ми зрозуміли, що ми можемо стояти на рівні зі Збройними силами і пліч-опліч обороняти нашу державу і звільняти наші землі. Саме бригада «Спартан» входила до сили засобів оборони міста Харкова, не допустили окупанта міста Харків. Ми приймали участь у контрнаступі щодо звільнення Харківщини і на даний момент стабілізували обстановку на Покровському напрямку, на ввіреній нам ділянці оборони. І, як то кажуть, там, де гаряче, завжди гвардія наступу.
Ми намагаємось розбудовувати і впроваджувати стандарти НАТО. Особовий склад нашої бригади тримається на сержантському корпусі, на кістяках, як і в інших провідних бригадах України. Зараз створені корпуса, і це формування більше вже не оперативного, а стратегічного масштабу, які об'єднають в себе підрозділи з 3, 4, 5 бригад і будуть спроможні проводити широкомасштабні наступальні операції на будь-якому відтинку нашого фронту. Створюючи корпуса Національної гвардії, ми точно впевнені, що будемо виконувати ці завдання самостійно, і дуже скоро ворог почує на своєму напрямку ту міць, яку зосереджує в собі унікальність Національної гвардії України.
За останні кілька років Національна гвардія значно посилила свій арсенал безпілотних літальних апаратів. Використання дронів стало невід'ємною частиною стратегії оборони. Гвардійці активно використовують БПЛА для розвідки, коригування вогню артилерії та для ударів по ворожих цілях.
Безпілотні системи розвиваються зараз во всіх бригадах бойових Нацгвардії. От, але «Тайфун» – це такий перший окремий підрозділ з пілотних систем. Зараз, от останні особливо 2 роки війна, це взагалі майже війна дронів. Дрони на сьогодні, мабуть, основний засіб на лінії фронту як розвідувальний, так вже і ударний. Великі дрони, ті, що бомбери, дуже часто використовуються як транспортники. Вони доставляти можуть як боєприпаси, якусь провізію, інженерні засоби. Вони можуть розставляти сітки загороджувані, мінування проводити території.
Ми допомагаємо нашим бути в безпеці. Завдяки дронам наші хлопці не підставляються під вогонь і не йдуть у сліпу. Мій дрон доставляв медикаменти на позиції, куди машини не мали змоги доїхати через обстріли. Це був момент, коли я зрозуміла, що ми не просто воюємо, але і рятуємо.
БПЛА стали важливими не тільки для розвідки, але й для підтримки артилерії. Вони дають змогу точно коригувати вогонь, підвищуючи ефективність і точність ударів. Це є важливим кроком у модернізації системи національної безпеки, де використання новітніх технологій допомагає зменшити ризики для життя особового складу.
Наша артилерія використовується по ворожим цілям, таким як опорні пункти, броньована техніка, також артилерійські системи ворога. Ті об'єкти, де ворог проводить накопичення перед штурмом, нам дають координати, і артилерія вражає.
Ми, коли працюємо, дуже багато ворога втрат. Це навіть ясно по їхніх перехватах, по розвідданих, тому що ми знищуємо їх масово. Найбільш круті цілі – це броньована техніка, БМП, БТРи або танк. Емоції дуже Я б так би сказав, щасливі, тому що ми розуміємо, що плід нашої роботи наближає нашу перемогу.
Минулого року ми отримали сучасні, потужні та далекобійні артилерійські системи. Вони дозволяють точно вражати ворожі цілі на великих відстанях. Це системи натівського калібру 155 мм. Сюзанна, Діта та українська САУ Богдана. Завдяки цим артилерійським системам ми можемо вражати ворога не тільки на великій відстані, а й коригувати вогонь в реальному часі, що значно підвищує ефективність знищення ворога.
САУ Богдана – це перша і єдина на теперішній час установка натовського калібру 155 мм, яка спроєктована і випускається нашим виробником відповідно всіх необхідних стандартів НАТО щодо артилерійських установок.
Завдяки злагодженій роботі аеророзвідки, пілотів ударних дронів та артилеристів бригади «Червона калина» було відбито понад 1000 штурмів на Покровському напрямку та знищено більше сотні броньованої техніки ворога.
Значним кроком у зміцненні сил Національної гвардії України стало створення Центру спеціального призначення «Омега». Його бійці мають надзвичайно високий рівень підготовки та виконують широкий спектр бойових завдань, як під водою, на воді, так і на землі та у повітрі. Гвардійці «Омеги» стійко стояли на обороні України спочатку у АТО на сході країни, а з початком повномасштабного вторгнення стримували наступ ворога на багатьох стратегічних напрямках. Зокрема, відзначилися у боях за Київщину та звільненні Харківщини. Спецпризначенці залучаються до найскладніших бойових операцій і працюють по всій лінії фронту. Проводять розвідувальні, ударні, штурмові, засідкові дії.
Це була операція першого загону спеціального призначення на Запоріжжі, а саме штурм та зачистка позиції Лемур. Суть полягала в те, щоб вкластися в 2,5 хвилини. Операція була надскладна, вона розділилась на 4 етапи. Перший етап – спостереження, другий – планування, третій – дії з підготовки і четвертий – безпосередньо самі штурмові дії. На сусідню позицію був відправлений розрахунок з моєї групи для спостереження за противником, його діями, а також реакцією ворога на будь-які дії на сусідніх позиціях. Ми вирахували, що зазор на ворожу артилерію є 2,5 хвилини. Тому нам було потрібно продумати, як саме ми будемо діяти і як такий великий взводний опорний пункт противника можна було б зачистити до реакції ворожої артилерії. Після п'ятиденної підготовки ми почали штурмові дії. Група діяла у складі двох малих бойових груп, по 3 чоловіка, а також вогневої підтримки кулемета Браунінга. Було знищено особовий склад ворога в кількості 3-4 військовослужбовців. Після завершення операції організовано Була застосована димова завіса для прикриття відходу групи. Один дрон «Камікадзе» зміг впасти поруч з нашою бойовою машиною, і через це один з наших військовослужбовців отримав поранення. Після евакуації йому була надана допомога, і задача була врахована як успішно виконана.
Система підготовки Національної гвардії була значно вдосконалена за останні роки. Відповідно до нових викликів війни, навчальні програми були адаптовані до сучасних реалій на полі бою, таких як використання дронів, засобів РЕБ, авіації, артилерії та проведення спецоперацій. Підготовка доповнена застосуванням симуляторів, тренажерів, систем імітації бою. Усі військовослужбовці проходять інтенсивну загальновійськову підготовку та відточують надалі навики відповідно до своїх спеціальностей.
Тактична медицина дуже людям допомагає, які правильно її застосовують. Вона рятує життя, але це, так сказати, це скіл, навик. От, це повинен знати кожен. Кожного тижня по 3-4 десь заняття. Ну, ми зараз навчаємося по марчу, да, це міжнародний стандарт до надання домедичної допомоги. І ми стараємося максимально якби відповідати тим всім стандартам, всім рекомендаціям, які там прописані. І відповідно склад аптечок так само містить в собі всі необхідні речі, щоб надавати допомогу на всіх етапах надання допомоги.
Я пам'ятаю такий випадок. До нас приїхав на броні поранений з проникаючою травмою в голову, осколок. Тяжка була евакуація, але нам вдалося його довести і дали допомогу. І через деякий час він написав мені та моїм побратимам, які були залучені в цій евакуації: "Дякую за врятоване життя". У 2025 році є дуже багато засобів для надання допомоги, такі як жгути, турнікети, кровоспаси та інше. Тому ми наполягаємо хлопцям на заняттях, щоб вони надавали та вміли надавати правильно допомогу собі та своїм побратимам на полі бою. Тому що ми медики, нас мало і ми не можемо бути скрізь.
Кожен боєць, який повернувся з пораненнями з поля бою чи після ворожого полону, отримує максимум уваги фахівців, лікування та підтримку. Більше того, ми кожному з наших бійців надаємо можливість залишитись в рядах Національної гвардії України або підрозділів Міністерства внутрішніх справ. Це наш обов'язок перед ними – підтримати їх на шляху відновлення, зробити все, що в наших силах, аби кожен з них відчував нашу вдячність і підтримку.
Реабілітація і соціальний супровід – це основні напрямки роботи. Є і різні полони, і травми, і різні часи. У нас є реабілітаційні навчальні центри, які дуже Вкладаємо, в їхній розвиток і в тих людей, які там працюють, тому що кількість таких людей, які потребують реабілітації, вона є і вона буде тільки збільшуватися. Також є традиція у мене і в моїх заступників. Постійно зустрічаємо наших полонених, які прибули з полону на реабілітаційних центрах або в лікувальних закладах. Хочемо почути, що для них важливо. Пояснюємо, що ваше життя не закінчилось, не обов'язково уходити з структури. Є дуже багато напрямків, де можна себе використати, як в навчальних закладах, інструкторах, підрозділах БПЛА тощо. А наша задача їм допомогти знайти себе в нашій структурі, щоб вони були поряд з нами.
Для МВС підтримка ветеранів є надзвичайно пріоритетним напрямком, тому що це люди, які поставили на ваги своє життя та своє здоров'я заради нас, заради суспільного блага, заради цієї держави. Сьогодні ми працюємо над розвитком та покращенням усіх напрямків соціального захисту наших військовослужбовців. Реабілітація фізична, це обов'язково психологічна реабілітація, це різні соціальні заходи.
Мені запропонували безпосередньо очолити, тоді тільки це вводилось, служби супроводу. До 23-го року їх взагалі не було в системі Національної гвардії. Радує те, що дали можливість подальшого проходження служби і надавати допомогу військовослужбовцям в рамках свого досвіду. Це якраз той напрямок, який відповідає за комунікацію з військовослужбовцями і надання їм допомоги. Це великий об'єм роботи, який важливий для того, щоб військовослужбовці в першу чергу зрозуміли, що вони не кинуті самі на свій розсуд, а є підтримка, яка допоможе їм.
З 2015 року я на власному досвіді спостерігав, як Національна гвардія трансформується, розвивається, навчається та озброюється.
Національна гвардія сьогодні – це структура ефективна, боєздатна, це наші воїни, одні з найкращих і найдосвідченіших у світі.
У нас командування, воно відкрите до спілкування, це не залежить від звання, там, посади. Кожен військовослужбовець, він може бути почутим.
Національна гвардія вирізняється відкритістю до оновлення, а також до сучасних реалій війни.
Це одна велика родина, яка постійно підтримує і постійно надає можливості для розвитку, самовдосконалення.
Особливо, коли ти приходиш в перший підрозділ і там служиш, воюєш з хлопцями, а потім доля кого як розкидає, але ви завжди залишаєтесь однією сім'єю, завжди підтримуємо, завжди спілкуємось, незалежно того, хто де знаходиться, на якому напрямку, в якому роді військ. Це, як кажуть, раз і назавжди сім'я.
Я все життя віддав підрозділам спеціального призначення. Я дуже гордий, що в цей час не виконую задачі командувача Національної гвардії. Для мене гвардійці – це саме основне в моєму житті. Це мої гвардійці, які ефективно виконують свої задачі на лінії фронту. Тому я їх дуже поважаю, військовий обов'язок, який вони дають, не ризикуючи життям. І дивлячись на їх роботу, я впевнений, що в нашій країні є майбутнє.
Наші воїни НГУ, незалежно від віку та звання, справжні герої та героїні, які щодня творять нову сторінку української історії.
11 років Національній гвардії. Сила, яка творить історію.